У Всесвітній день здоров'я сумчанам нагадали – ми те, що ми їмо. Щороку у світі від отруєнь гинуть 2 мільйони осіб, причому переважно діти. Але контролювати свій раціон по силах кожному, твердять фахівці. Як не постраждати від неякісних продуктів? Далі.
Діарея, дизентерія, сальмонельоз, черевний тиф і навіть онкологія. Через бактерії, віруси та хімічні домішки, що містяться в неякісній їжі, можна заробити понад 200 небезпечних хвороб.
Здоров'я людини на 15% залежить від її генетичних особливостей, на 25% залежить від якості медичного обслуговування, а все інше залежить від того харчування. Дуже складно пересічному громадянину якось повпливати на ту сировину, на те, з чого виробляє безпосередньо підприємець конкретний харчовий продукт. Але отримати інформацію, з чого воно зроблене, і зробити для себе висновок, чи споживати цей продукт, чи не споживати, кожен громадянин має таку можливість.
Торік на Сумщині зареєстрували понад 2000 випадків гострих кишкових інфекцій. При цьому нерідко споживачі самі свідомо ризикували, вживали продукти після закінчення терміну придатності, порушували умови зберігання, купували їжу з землі, не мили овочі та фрукти. Наше опитування теж довело – сумчани полюбляють ризик. Завжди перевіряєте термін придатності продукту перед тим, як купити його в магазині?
Ні, ні, ні.
Чому?
Ну, не знаю.
А якщо раптом отруїтесь чи помітите вдома, що він не свіжий, чи будете повертати, що будете робити?
Ну, буду повертати, мабуть.
Не завжди в мене є очки, тому я не можу його прочитати. Крім того, там пишуться такими, що я і в очки, коли візьму, то без лупи і в очках я його не можу прочитати.
Ви перевіряєте термін придатності продукту перед тим, як його споживати?
Нет.
Чому?
Не знаю, лень как-то смотреть.
Скажіть, будь ласка, ви завжди перевіряєте термін придатності продукту в магазині?
Ні, не завжди.
Чому?
Взяла да пошла.
А якщо помітите вдома, що він не свіжий, чи повернете?
Ні. Ні. Щоб не ругатися з людьми. Надо з людьми по-хорошому.
Фахівці наполягають, помітивши під час шопінгу просрочені наїдки, маєте право поскаржитися адміністратору і повернути їх, якщо помітили зіпсованість вже вдома. Головне, щоб був чек. І бажано не лінуватися, не пробачати недобросовісним реалізаторам.
Контролюючі органи не мають можливості перевірити в плановому порядку всіх виробників і реалізаторів харчової продукції. Ми сподіваємося на сумління виробників і на те, що вони будуть дотримуватися тих вимог.
Не завадить знати і прості рецепти безпечного вживання харчів. Купувати тільки те, на що є сертифікат якості, зберігати придбане в чистоті та не поєднувати сирі та після термічної обробки продукти. Готувати теж із дотриманням технології. І пам'ятати, щороку у світі від отруєнь гинуть 2 мільйони осіб. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.